Кельменці нехай живуть там, де вони живуть, а ми в Хотині. Ми є народ тут, який хоче мати децентралізацію нормальну, а не таку, яку нам предлагають. Ми хочемо тут усе, що набуто нашими батьками, отут все робити.
Звернення депутатів Хотинської міської ради. Шановний Олександре Георгійовичу, останнім часом у Хотинському районі спостерігається негативна тенденція щодо проведення, переведення, перепорядкування районних служб Хотинського району у Кельменецький або Новоселицький райони. Станом на 20.01.16 року вже повністю ліквідовані такі служби, як відділення статистики в Хотинському районі та скорочено 3 чоловіка, екологічна служба – 2 чоловіка, контрольно-ревізійний відділ – 5 чоловік, перепорядковані у Кельменецький район Хотинське відділення поліції, Фонд соціального страхування від нещасних випадків та професійних захворювань на виробництві скорочено 2 чоловіка, прокуратура Хотинського району, Об'єднана державна податкова інспекція, районна санітарно-епідеміологічна служба скорочено 5 чоловік. На черзі переведення 50 ліжкомісць з Хотинської центральної районної лікарні у Кельменецький район. Ми, депутати Хотинської міської ради, звертаємося до вас з проханням підтримати нашу ініціативу та підняти клопотання перед Кабінетом міністрів України про повернення підпорядкованості районних підрозділів центральних органів виконавчої влади з Кельменецького, Новоселицького району у Хотинський район, які були перепорядковані останнім часом.
Я виступаю перед вами ще як депутат обласної ради і готовий сьогодні ті питання, які можна вирішити на регіональному рівні в Чернівцях, винести, може, навіть на позачергову сесію за ці 2 тижні, щоб їх розглянути. Точно можу сказати вже, що якраз медичний центр по переливанню крові закритий не буде. Майже прийнято рішення про те, що збережеться єдиний і медичний, і освітянський простір. Ніхто ніякі ліжка скорочувати не збирається. Більше того, районна лікарня в цьому році буде добудована, по крайній мірі реконструйована і пологове відділення. Сьогодні я ложу руку на серце, клянусь перед Богом, що не збирається сьогодні влада оптимізувати настільки, щоб об'єднувати Кельменецький і Сокирянський чи Кельменецький Хотинський район. Хотин і Хотинський район був і буде. Бо це не просто ваша воля, це ваша історія і ваші можливості. Історично тут був центр, і він збережеться.
Сьогодні має бути чітка дорога, чіткий шлях і чіткий план побудови цих реформ. Я готова бути з вами. І сьогодні вже підготовлено моє звернення як депутата обласної ради. І я переконана в тім, що нас підтримує депутатський корпус.